Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із великим 12-м святом Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. І пропоную сьогодні трошки пороздумувати над тим, що ми святкуємо. Одного разу Ісус Христос узяв з собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана, і привів їх на високу гору, яку часто християни ототожнюють із горою Фавор. Там, на їхніх очах, він преобразився. Його вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло немов сонце. Біля нього, уособлюючи закон і пророків, з'явився Мойсей та Ілля. Світла, ясна хмара огорнула їх, а голос із тієї хмари промовив: «Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте». Дорогі брати і сестри, більшість із нас кожного дня дивиться у дзеркало. Ми дивимося на свою зачіску, на свій одяг. І, звичайно, це може бути важливо. Та насправді є важливим набагато інші речі. Те, як ми, а більше Господь, дивиться на нас і хто ми. Відповідь на це запитання і дає свято Преображення Господнього. Кожного разу, святкуючи з вами це свято, ми маємо ще одну Богом даровану можливість побувати духовно разом із апостолами на горі Фавор і відчути ту благодать, простоту і щастя, яке відчували вони. Ми можемо стати з вами свідками Преображення Господнього, якщо, звісно, упустимо це свято у своє серце, його справжню істинну суть. Про цю подію ми читаємо, що там також з'явилися Мойсей та Ілля. Чому саме вони? Ми можемо таке собі питання поставити. Тому що вони були боговидцями раніше, і вони нам показують єднання Старого світу і Нового, Старого Завіту і Нового, показуючи нам, що Христос є втіленням закону, про який раніше писали. Не менш цікавим моментом є слова апостола Петра, який говорить Ісусові: «Добре нам тут бути», і пропонує поставити три намети. Він це робить по-дитячому наївно, щиро, адже він видимими очами бачить пророків, відчуває радість у своєму серці. Проте говорить такі по-дитячому наївні прості слова. Поставимо тут три намети. Ця простота, вона властива і мамі, яка любить свою дитину. Це надзвичайно великий прояв і шани, і любові. І для кожного із нас це також є великим християнським уроком. Про це ми можемо сказати наступні слова. Любов, яка відчуває біля себе присутність Божої благодаті, не думає про себе, зникає власне я. Читаємо продовження.
Як він ще говорив, хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». На цьому моменті ми можемо зосередитися на іконі цього свята. Правда, можна побачити переляк у очах апостолів, і це цілком природньо. Явлення у наше життя Господа завжди перекидає наш власний світ. Ми у міру лякаємося, але при цьому готові і прагнемо преобразитися. Життя з Господом, якщо ми відійшли від Нього і знову Його находимо і прагнемо бути з Ним, уже не може бути таке, як раніше. І чим швидше людина зрозуміє цю просту істину, тим швидше вона стане щасливішою. І на закінчення. І ось Ісус підходить до них, простягає руку і каже: «Уставайте, не бійтеся». Тут все просто. Господь Бог наш Ісус Христос, Він завжди простягує нам руку допомоги. Але від нас залежить, чи ми готові узяти руку нашого Спасителя і йти слідом за Ним. Дорогі брати і сестри, я від щирого серця вітаю вас із цим великим святом Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. І так само, по-простому, хочу побажати нам не у наметі, можливо, десь там з краєчку, без особливої шани, хоч трошечки, але перебувати біля Господа Бога для того, щоб зміцнюватися духовно. Тоді ми зможемо вже більш тривалий час проявляти себе як християн, як учасників стола Господнього. Бажаю вам Божого благословіння, мирного неба і щастя, людського такого гарного щастя, але завжди з Господом Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!